У Чернівецькому драмтеатрі готують прем'єру. Тут вперше покажуть шекспірівську «Ромео та Джульєтту».
Я підійшов, то ваші слуги стояли проти їхніх. Я увірвався в бій, щоб їх розборонити.
Вічна класика у сучасній інтерпретації. Вже близько трьох місяців актори театру готуються до важливої прем'єри.
П'єса написана про те, як ворожнеча вбиває любов. Тема вічна, на жаль. А сьогодні ще мені здається, що актуальність цієї теми посилюється. Тому що ворожнеча сьогодні це війна. Любов – це життя. Відомо, що з любові все починається і на любові все тримається. Оскільки любов – це життя, то ворожнеча вбиває життя.
Цього разу на сцені зібрали не лише досвідчених майстрів, а й молодих акторів театру.
Дуже важливо, коли оновлюється кров молодими акторами. І це було дуже добре, тому що коли приходиш на репетицію, припустимо, на читку, і бачиш свіжі нові обличчя, це тебе теж, знаєте, якось стимулює. Це йде знайомство, це обмін енергетиками, це дуже цікаво. Я думаю, що це було і з їхнього боку цікаво, і з нашого боку тих акторів, які вже працюють в театрі.
Самі ж актори додають, працювати над новим форматом і справді цікаво та надихаюче.
І Ромео, і Джульєта, молоді актори, на відміну від того, як грали колись там років п'ятдесят, такі ролі могли отримувати досвідчені актори, коли Джульєті було вже під п'ятдесят, <laughs> можливо, як би вона не виглядала. А оця свіжість, яку несуть молоді актори, мені здається, вона має захопити глядача. Прекрасні актори, мені надзвичайно приємно з ними працювати. І, знаєте, коли у партнера можна чомусь повчитись, це, це ще один крок, мабуть, до вдосконалення професійної майстерності.
Композитор Майк Кауфман-Портніков спеціально до цієї вистави написав музику. Здивує глядача і сучасний переклад шекспірівської класики. Над ним працював Юрій Андрухович, каже режисерка-постановниця. У виставі задіяно двадцять артистів.
Складність була в тому, що багато наших працівників пішло на фронт. І із них були такі, які могли грати і Тибальта, і так далі, персонажів дуже важливих, які ми вже як штамп розуміємо, що це може, повинно бути, от Ромео Джульєта, от Тибальт має бути такий, Джульєта така, Ромео такий і так далі.
Людмила Скрипка додає, вистава «Ромео і Джульєта» дуже насичена чоловічими ролями. Тож команда вимушена змінити вектор підготовки і залучати більше жінок. До співпраці запрошували навіть фахівців з фехтування.
До бою!
Ідея вистави не випадкова, каже керівник театру Іван Бутняк. Адже саме в п'єсі «Ромео і Джульєтта» підіймають не лише одвічну тему любові.
Важливо було для нас на самому старті, і зараз воно стало тільки ціннішим, це пропрацювати оцей момент конфлікту, якого зараз дуже багато, конфлікту, оця жага помсти, і в паралелі з тим вічним і таким, що всі безапеляційно цінують, це коханням. Тобто, як воно пропрацьовано Шекспіром і як ми це інтерпретуємо вже на сцені.
Потрапити на прем'єру «Ромео і Джульєтта» містяни зможуть вже дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого травня. Початок об вісімнадцятій годині. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.